Пневмоторакс – це критичний стан пацієнта, при якому в грудній порожнині накопичується повітря, що тисне на легені та органи середостіння, обмежуючи їх здатність до нормального функціонування. Щоб полегшити цей стан та стабілізувати пацієнта, необхідно використати декомпресійну голку. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Paramedic. Підпишись на канал прямо зараз, щоб мати актуальні знання та навички ціною життя. Декомпресійна голка – це медичний інструмент, який виготовляється з медичних сплавів, що забезпечує їх міцність та довговічність. В середньому довжина голок коливається від 7 до 10 см. Рекомендованою довжиною голки відповідно до стандарту TC3 є 8-25 см. Така довжина дозволяє ефективно проникати через тканини в плевральну порожнину при стандартних умовах. Діаметр зазвичай становить 14-16 гаузів, що забезпечує швидке виведення повітря. Декомпресійна голка оснащена спеціальним клапаном, що дозволяє виводити повітря, не даючи йому повернутися назад в плевральну порожнину. Це дуже важливо для підтримання постійного зниження тиску. За рахунок своєї конструкції декомпресійна голка просто вводиться та використовується навіть в екстремальних ситуаціях, де кожна секунда на рахунку. Голка постачається у міцному корпусі з кріпленням, що дозволяє безпечно транспортувати та компактно розмістити її в аптечці або медичній сумці. Цей інструмент є обов'язковим в комплекті медичних засобів для військових медиків, а також для фахівців системи екстреної медичної допомоги. Він також є важливою частиною аварійного медичного обладнання для лікарень та приймальних відділень. Особливості використання декомпресійної голки. Швидкість і ефективність. Вона дозволяє миттєво знизити тиск у грудній клітці, що дає людині можливість дихати, зменшує ризик розвитку дихальної недостатності та сприяє стабілізації стану пацієнта. Компактність і стерильність. Декомпресійні голки завжди зберігаються в герметичних упаковках, що гарантує їх стерильність та готовність до використання в будь-який момент. Декомпресійна голка – це критично важливий інструмент для порятунку життя в умовах екстреної допомоги. Завдяки своїй конструкції, простоті використання та швидкості дії вона є незамінною в умовах медицини катастроф та важких травм. Параметри та особливості її застосування дозволяють ефективно боротися з таким станом, як напружений пневмоторакс, і швидко стабілізувати пацієнта. Широкий вибір декомпресійних голок провідних виробників завжди є на сайті Paramedic.ua. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди на важливі медичні засоби для екстрених ситуацій.